Псалом 30. Молитва. Не віддай мене в руки ворогів, Господи. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. Спаси мене у своїй праведності й визволи мене. Прихили до мене своє вухо, поспіши спасти мене. Будь для мене Богом-оборонцем, місцем притулку, щоби спасти мене. Бо Ти моя сила і моє пристановище. Тож задля свого імені Ти поведеш мене й опікуватимешся мною. Ти виведеш мене із цієї пастки, яку мені наставили, бо Ти є моїм захисником. У Твої руки передам свій дух. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Ти не злюбив тих, які даремно плекають марноту. Я ж надію покладаю на Господа. Я буду радіти й веселитися Твоєю милістю, бо Ти побачив моє приниження і визволив із недолі душу мою. Ти не замкнув мене в руках ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо страждаю. Стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в стражданнях, а мої роки у стогонах. У біді пропала моя сила, а мої кості стали дрижати. Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця. Я став, як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу.
Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав: Ти, Бог мій, у Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх ворогів, від моїх гонителів. Засяй світлом свого обличчя на Твого раба. Спаси мене у своєму милосерді. Господи, хай не буду я засоромлений, адже я волав до Тебе, а безбожні хай засоромляться, хай будуть зведені в ад. Хай заніміють обманливі уста, які в погорді й зневазі говорять проти праведного беззаконне. Яка безмірно велика Твоя доброта, Господи, котру Ти заховав для тих, які Тебе бояться, котру Ти перед людськими синами виявив тим, хто на Тебе надіється. Ти будеш оберігати їх у потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх у наметі від нарікань язиків. Благословенний Господь, бо виявив до мене свою дивовижну милість в оточеному місті. Тож у своєму подиві я сказав: я вже відкинений від присутності Твоїх очей, але Ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до Тебе. Любіть Господа усі Його праведні, бо Господь шукає правду, а пихатим віддає з надлишком. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні, і нехай загартовується ваше серце.